Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже. Особливий день тринадцятого травня, коли ми згадуємо велике чудо сонячних яв Пречистої Богородиці тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Фатіму, Португалії.
О, Фатімська Божа Мати Маріє славна, тебе будем величати, честь тобі хвала, тебе славлять ангели, і ми грішні на землі. Свята Мати Бога Христа, Діво пречиста, тебе славлять ангели, і ми грішні на землі. Свята Мати Бога Христа, Діво пречиста. У Фатімі ти з'явилась в полі над кущем, то молитву говорила богим пастушкам. Тебе славлять ангели, і ми грішні на землі. Свята Мати Бога Христа, Діво пречиста. Там Лукія і Якінта та Франциск малий, щодня вервичку молились за усіх людей. Тебе славлять ангели, і ми грішні на землі. Свята Мати Бога Христа, Діво пречиста. В небі сонце танцювало в кольорах ясних, а пречиста обіймала молитвами всіх. Тебе славлять ангели, і ми грішні на землі. Свята Мати Бога Христа, Діво пречиста.
Ви бачите найдавніший кам'яний храм в Галичині, сімсот років йому близько. Він посвячений святому Пантелеймону в селі Залупа Шевченкове. На березі Дністра поруч Галича.
Ти на вервиці молитись вчила цілий світ, і за це тобі, Маріє, лілі білий цвіт. Тебе славлять Ангели, і ми грішні на землі. Свята Мати Бога Христа, Діво пречиста, тебе славлять ангели, і ми грішні на землі. Свята Мати Бога Христа, Діво пречиста. Слава тобі, Божа Мати, Марія славна. Ти є повна благодаті, тобі честь й хвала.
Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна, слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею, Пресвятою Пречистою Марією. І особливе сьогодні свято маємо, згадки є зяв у Португалію Фатіму біля дуба. Являлася вона трьом діточкам, і про це читайте коментарі, особливо дивіться сторінку мою на Фейсбуці. Сторінку мого першого заступника Петра Опришка. Я ж нагадаю вам, що найбільш сонячні зяви у нас в Франківську є на два чудокамені. На срібний являється Пресвята Божа Мати, на Золотий Ісус. Я мав ласку Божу їх бачити з дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року, про що не раз сказав, але, на жаль, близько десяти тисяч відео моїх і сім ютуб-каналів були знищені, також блокувались відео, фото, розповіді мої на Фейсбуці. Тож вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер. Івано-Франківська у щоденному відео «Поклик Христа і УПА». Цей особливий день маю вам сказати за те чудо, яке було вчора, дорогі люди, коли Бог дав особливий захід сонця і на хмарах видно постаті Бога, Божої Матінки. У час моєї молитви нагадаю, що це озеро наше, на яке має зійти семихресний чудохрам. І саме ось дорога, де вперше буде йти наш славний Тарас Шевченко з Божим військом по Франківську у бік Вовчинець гори. І бачите ви ці два камені, біля яких є чудохрест Кобзаря. З дві тисячі вісімнадцятого року, вісімнадцятого вересня, він змінений з дерев'яного на металевий, а дерев'яний хрест перед тим простояв сто одинадцять місяців. І з того часу він є у мене вдома. Біля нього я щиро молюсь, і є зяви Божої матінки, про що казав я, але тайні вони, і я тим не бравадую, але знаю, що особливі ласки йдуть за молитвами Пречистої Богородиці, які повторюю я. Ну і нагадаю вам, що по відео ви бачили храм кам'яний, найдавніший в Галичині, біля якого було чудо, що Тарас Шевченко у свято Різдва заговорив голосом своїм до українців через тіло нашого стигматика Степана Навроцького, отця християнина У Г К Ц, на якому являлися наскрізні рани з середи на четвер. І це було вперше в світі, саме українцям Бог дав таке неймовірне чудо визнаючи, що українці є головні в Божих планах спасіння людства і найбільше Бог воскресить не з гробів щодо сонцехрамів саме українців. Нових вічно молодих. І ви бачите, вчора увечері близько двадцять першої години сталося особливе чудо, хоч люди дивляться і думають, що якась звичайна річ, але летіли три качки, і саме над тим місцем, де молився я, де в снах я бачив, як по веселковій сяючій воді, зверху по воді, не торкаючись її, хресного храму йдуть сонячно воскресні святі, герої, друзі УПА ЗСУ, священники, діти, знамениті люди, воїни з білими конями. І очолені з Тарасом Шевченком, Йовом Почаївським, і йдуть вони саме в бік вулиці Івана Мазепи, по якій я говорив, вони будуть прямувати через Франківськ. Вовчинець гори, про що знову ж таки і по тій вулиці, і біля Вовчинець гори я мав пророчі сни, це загалом їх уже було понад десять. І Бог дав, що саме наді мною оті три качки пролетіли. Це таке завершення десь певних пророцтв, тому що перше наді мною пролетіли три голуби, коли я ставив хрест Кобзаря, ще дерев'яний, який проніс близько дванадцяти кілометрів дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року на місце, де було болото, яке висохло від сили того хреста. І потім, коли почались події ще важчі, коли була зміна влади Порошенка на Зеленського, на ще гіршу владу, Бог благословив встановити металевий хрест. Також рівно через три місяці після тої події, дванадцятого вересня, я ніс хрест третьої стації хресної дороги, який упав біля села Глибока, у бік села Ростільна. І там, проходивши дорогою через ліс, наді мною кружляли три соколи чи три орли. Я їх бачив над собою, для мене то дивно було. І особливо були промені на мені. В той час особливо я відчув такі запахи благодатні. Той хрест я мав нести в молитві пості, не п'ючи навіть води. І в тій ситуації це була особлива така духовна наснага, ота з'ява. Потім були тайні зяви Бога, Богородиці на чудоджерелі Веселка в селі Російна, поруч якого проживає колишня моя перша заступниця Оксана Зваричук. Янка П Ц У, яка п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року склала свої повноваження. І нагадаю вам я, що перед Божим пришестям за тридцять годин буде особливе чудо, коли ці середи перед четвергом Божого пришестя мають засіяти потоки, найперше притоки Дністра, а далі і сам Дністер, і Дніпр, і Буг та їхні притоки, аж від Чорного до Балтійського моря Бог створить чудо однієї Божої ріки потоку. З біди це веселкове сяйво води, особливо збадьорить тих людей, які є в Україні. Були пророчі сни, видіння, які казав я. Нагадаю вам я, що за пророцтво УПА саме увечері тринадцятого числа була створена чудом Божим у дві тисячі дев'ятому році Ікона Синьоокого Русого Ісуса в Дзюблику боку Івано-Франківська, до якої особливо молимось тринадцятого числа. Також були тоді передання, що саме в Україну має зійти сонця, золоте Боже місто, де буде жити свята родина. Навколо того Божого міста буде об'єднана не тільки Україна у час найстрашнішої війни, а всі люди Божі в світі спротивляться бісовим дітям, які захочуть з нашого міста Києва зробити свою всесвітню столицю, поновити імперію зла. І це були вісті у минулі роки, і особливо у нашій газеті «Поклик», яка була заборонена, знята з реєстрації саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, в кінці року того, коли до влади явно шефом ка ге бе став богом проклятий антихрист Путін, нагадаю вам я. Вчора з'явилось відео про е, те чудо, яке було, і також нагадаю вам, що цього року дев'ятого дня вранці наді мною летіли три лебеді, причому вони летіли двоє в парі, а третій за ними потім пізніше. Це точно так, як спочатку летіли голуби, далі орли, далі лебеді і оце ж вчора качки. Можливо, насміхається з таких божих знаків, але хто має мудрість, той зрозуміє, що це особливі знаки.
Палаті в ім'я Пресвятої Трійці.
Голуби наді мною летіли там, де є північний берег нашого озера, е, власне, орли летіли там, де є південний берег озера, і лебеді, де є західний берег, а де східний берег, то пролетіли три качки, і е, якщо подивитися зверху, то, власне, ніби було таке перехрещення саме того місця святого, де має зійти чудохрам Тараса Шевченка, про який совісно е, кажу я, хоч люди в більшості не вірять у ці прекрасні святі передання. Але е, про це є давні пророцтва УПА, за що я говорив всім людям, деяким, по принципу українського націоналіста, що про справу не говорить, будь з ким, а з ким треба, але е, було Боже благословення про те, щоб я це говорив через інтернет саме з літа дві тисячі десятого року. Нагадаю вам я, за що були всякі брехні проти мене, е, що нібито створюється якась секта там і все інше. Потім побачили, що я залишаюсь християнином У Ге Ка Це, не творю ніякої секти і, власне, е, чекають, що а може це дійсно здійсниться, хоч більшість людей не вірить у ці передання. Але е, Бог приготував таке, що почуєте, не повірите, нагадаю вам я. І дякую вам, які вірять в пророцтва, ці неймовірні, стараються ширити їх, молитись за здійснення їх. І нагадаю, що саме в Франківську є чудотворні ті хрести, до яких найбільше люди мають іти, молитися, особливо до Страсного Хреста України у час тої біди, коли буде третя всесвітня війна, ще більше у ближчі тижні місяці, з'ява вже Христа, спроба встановлення всесвітньої диктатури зла. І нагадаю, що є два місця, біля яких треба особливо молитися. Це Велика Сонячна Поляна, парк ветеранів, молитви боротьби і праці за Україну та Страсний Хрест України, меморіальний сквер, парк Героїв України.
Будинку номер п'ятнадцять вулиці Степана Бандери при вході в меморіальний сквер Герої. До нашого обласного облмуздрамтеатру імені Івана Франка, пам'ятника Івана Франка, який споруджений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на місці пам'ятника Леніна, який під моїм керівництвом був знятий Франківською як голови фракції РУХ, як голови Франківського руху в час С С С Р на свято Івана Богослова дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за що проти мене кримінальні справи були порушені. Ну і нагадаю вам я, що також там є хресна дорога сімсот сімдесят три Богородиці УПА за перемогу України. І навколо того Страсного Хреста Божа Мати являлася і вказала своєю рукою, де намалювати хрести і числа хресної дороги від одного до п'ятнадцяти. п'ятнадцята станція – це Воскресна на Каштані, нагадаю вам я, є. І більше людей будуть запалювати лампадки, свічі, цілувати той страсний хрест України, також хрест Кобзаря, який трохи важче знайти. Тим скоріше буде Боже пришестя. Нагадаю вам я, що також тринадцятого числа був особливий Божий знак у березні цього року над містом Січеславом, яке в Божих планах має стати гетьманською столицею України. А секта Хабад з нього хоче робити так званий Новий Єрусалим на Дніпрі. Там спорудили найбільшу свою синагогу в світі. І ви знаєте, що ті бісові діти замишляють і в Україні, і в Московії знищення слов'янських християнських народів та встановлення своєї так званої е, хабадської держави е, Нового Ізраїлю, де українцям, людям іншим е, приготовлена доля рабів, обслуги, за що явно вони говорять, їхні рабини, але ми віримо, що народ наш добрий, з Божою поміччю, поміччю всіх небайдужих людей в світі, спротивиться тим бісовим дітям, і буде наша перемога України з Богом. Сьогодні ми також читаємо сто восьмий псалом, і є особливі слова прохань до Бога щодо покари ворогів і зрадників. Я їх не буду читати повністю, я дам вам той псалом скорочено, а ви совісно постарайтесь той псалом читати щодня, як маєте час. Скоріше Боже пришестя, і щоб Бог воздав всім справедливо добро за добро і за чинене особливо проти українців, воздав все те, що нам бажають вороги і зрадники, стократно. Нагадаю вам, що Божа Мати благословила, щоб люди молилися в бік сонця, тому що з сонця має прийти Бог з Божим військом у найважчий час до трьох місяців, коли вночі з'являть вже Бога. Визнає Рим і Москва.
сто восьмий псалом. Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві і уста підступні, говорять про мене слова неправди, словами ненависти звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причини, за любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро, ненавистю за любов мою. Тому допоможи мені, Господи, Боже мій, спаси мене з милості Твоєї. Нехай пізнають, що це Твоя рука і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені. Голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою.